Вітаю вас, любі друзі, на уроці трудового навчання. Тема нашого уроку – створення макета автомобіля. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. На початку уроку пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. По-перше, треба підготувати своє робоче місце, прибрати все зайве. Перед роботою перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Пам'ятаємо, що працювати несправними чи тупими інструментами забороняється, а використовувати інструмент можна лише за призначенням. Роботу ж можна розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослих, які поруч. Сьогодні ми будемо говорити про автомобілі. У якийсь період часу автомобіль розцінювався більше як предмет розкоші, а не транспорт. І не всі могли собі дозволити придбати таку річ. Одночасно з цим у 1884 році був створений автомобіль на паровій тязі. Ось як він виглядав. Перше конвеєрне виробництво автомобілів було розпочато у 1889 році. Що це таке конвеєрне? Це коли вироблялися одночасно багато машин. Не одну виготовляли, для неї робили деталі для однієї, а зразу для багатьох машин робили деталі, а потім складали з них автомобілі. Відомо, що до початку ХХ століття автотранспортна промисловість Європи помітно розквітла. Особливо це відчувалося у Франції, згодом у Германії. Але і США не відставали. США, дітки, це Сполучені Штати Америки. На даний час автомобільне будівництво набирає все більших обертів. Подивіться, які цікаві конфігурації, які цікаві форми у автомобілів у сучасних. До речі, автомобілі зараз вже вміють бачити одне одного. На цьому слайді ви бачите необхідні для роботи сьогодні інструменти та матеріали. Що нам сьогодні знадобиться? Аркуш міцного картону, ножиці, кришечки від пляшок з дірочками, з отворами в них посерединці. Зробити це можна розпаленим гвіздком або викруткою.
Про це, звісно, треба попросити батьків. Далі, ось така коктейльна трубочка, лінійка, олівець, скотч та зубочистки. Пропоную вам подивитись відео практичного змісту уроку. Нагадаю вам, що можна відразу розпочати робити цю модель і, якщо не встигаєте, ставимо відео на паузу. Відміряємо на картоні. Будуємо прямокутничок 5 на 15 сантиметрів. Від коктейльної трубочки треба відрізати два шматочки довжиною більшою, ніж ширина прямокутничка. Це має бути приблизно 6 сантиметрів. І потім закріпити скотчем. Ось приблизно на такій відстані. 3 см спочатку, 3 см з кінця і приклеюємо скотчем ці шматочки трубочки. Ось і все. У трубочки вставити зубочистки, одягти кришечки, можна закріпити ось тут шматочками пластиліну, щоб кришечки не випадали. Ось яка у вас вийшла модель.
А ми повторимо правила роботи з ножицями. Пам'ятаємо, що ножиці – це небезпечний інструмент, і поводитись з ними треба обережно. На робочому місці кладемо ножиці так, щоб вони не виходили за край парти чи столу. Тримати ножиці можна лише вістрями до низу. Під час різання не можна вставати з місця. Передавати ножиці можна закритими та кільцями вперед. Під час роботи з ножицями слід притримувати матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. А ось і план, за яким треба працювати. Хто ще не виконав цю роботу, а може десь зупинився на якомусь етапі, давайте повторимо. Спочатку готуємо необхідні матеріали. Це аркуш картону, ножиці, 4 кришечки від пластикових пляшок, скотч, коктейльна трубочка, шпажки або зубочистки, лінійка, олівець. Потім будуємо прямокутник, подивіться його розміри, 5 на 15 см. Вирізаємо цей прямокутник, а потім відрізаємо два шматочки від коктейльної трубочки, які будуть трішки більшими, ніж ширина прямокутничка, тобто не менше 6 см. Приклеюємо їх скотчем. Ось, подивіться, в двох місцях, щоб добре трималося. Ставимо зубочистки або шматки шпажок. Отворами надягаємо на ці шпажки кришечки. І ось у вас вийшла модель машини. Зверху ви можете із сірникових коробок побудувати машину, яка вам більш подобається. Ну що ж, я бажаю вам успішної роботи. Чекатиму фото ваших робіт. Ну а зараз пригадайте, яким був настрій на уроці. Що сьогодні вдалося виконати самостійно? Про що нове сьогодні дізналися? А над чим ще потрібно попрацювати? Які труднощі сьогодні відчували на уроці? Ну а зараз я вам пропоную розім'яти м'язи та виконати фізкульт-хвилинку.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!